Можливо, я буду банальним, але моє улюблене українське слово – це молодість. Так саме я назвав свій альбом і головний трек з цього альбому, тому що воно дуже сильно відображає моє зараз відчуття від себе, від свого життя і багатьох також українців, і саме тих людей, для яких я пишу музику, тому що молодість – це не щось таке ефемерне, це дуже така чітка річ, яку може відчувати кожен, неважливо від якого, ну, неважливо від віку. Справді, кожен може відчувати молодість, і саме тому це дуже таке для мене тепле слово, яке, яким я назвав свій дебютний альбом. Насправді, мотивувати людей переходити на українську мову – це дуже складно, тому що люди звикли спілкуватися російською, ті люди, які спілкувалися нею з самого дитинства, і, мабуть, вони і будуть спілкуватися російською далі, але важливо показувати людям, наскільки українська є стильною, є цікавою, є дуже мелодійною мовою, і саме музика є такою річчю, яка дає людям зрозуміти, що українська – це не щось таке сільське або там щось стародавнє, це сучасно і дуже круто, і це наше. Тому, мені здається, робити більше музичного контенту українською мовою є дуже важливим для того, щоб прививати людям україномовність.